Продам бампер задній Volkswagen Golf шість хетчбек. Колір L A сім W. Стан запчастин. Ну, тут легенько краска здерта. Тут теж ось так виглядає. Тут є вмятинка. Тут є вмятинка. А так, в общем, бампер хороший. Ось так виглядає дана запчастина. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Бампер є в наявності, комплектний, повністю комплектний, спойлер бампера, катафоти, плафончики, партроніки. Ось це все є на даному бампері. В такому стані пропоную даний бампер. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Номер телефону буде в кінці відео, в описі. Зараз покажу з обратної сторони даний бампер, щоб зразу все видно було, в якій комплектації продається. Ось тут такий нюансик був, таке вушко трошки надорване. Бампер з партроніками, з проводкою. Бушний оригінал. Так, це спойлер номер і номер бампера п'ять К шість вісімсот сім чотириста двадцять один.
Букви вроді в кінці нема. Без букви. Ось такий бампер. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Запчастини є в наявності. Це номер заглушки бампера. Далі парктроніки. Все в оригіналі. Volkswagen A G Group. Тут також значок Volkswagen на самому бампері. Кого цікавить такий бампер в такому стані, в такому кольорі. Спойлер бампера під одну губу, тобто під е, один глушитель. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте.